Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
На рибному столичному ринку в асортименті і морська, і річкова риба.
З Норвегії, з Ісландії.
А річкова?
Черкаси в основному, Канів приїжджає. Є всяка разна, є і вялена, є копчена, морожена.
Ну, вся річка – це черкаська або київська, річкова.
Хоч риба на прилавках із вищого каскаду Дніпра, але трагедія на Каховській ГЕС вже відчутна в торгівлі. Та ціни поки суттєво не змінились. На ринку буде або дефіцит, або зростання цін після трагедії?
Я думаю, що буде. Коли прийдуть накладні, тоді ми подивимося, що воно буде.
На тлі повідомлень про небезпечну рибу з півдня люди купують товар дуже обережно, каже продавчиня Аліса.
Чи є у вас риба не від звідти, звідки ви завжди отримуєте? Люди приходять і запитують, звідки риба? Ми їм говоримо або показуємо документ, звідки була виловлена риба.
Деякі підприємці продають рибу, виловлену в промислових масштабах, і є з приватних господарств, яку вирощують у ставках. Дефіциту підприємці наразі не відчувають, але готуються до всього.
Будемо справлятися, будемо якби робити з мірою того ситуації, яка буде робитися. Зараз поки ми нічого не відчуваємо, є все, але що буде через день, через два, ви ж розумієте. Нас е, держава-агресор не держить в тонусі, і ми не знаємо, що буде сьогодні ввечері, що буде завтра вранці.
Покупці теж очікують здорожчання через трагедію на Каховській ГЕС.
Звісно, зросте. Море закрите, водохранилище спущені. Осталося наше Кременчуцьке. Поїдемо у Кременчуг по рибу тоді. А що робити?
Поки вибір риби, мабуть, стане під питанням, ну, в зв'язку з такою ситуацією.
Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії сучасної України.
Унаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС та обміління водосховища на Дніпропетровщині вже загинуло вісімсот п'ятдесят кілограмів риби на сім мільйонів гривень. Це, зокрема, щука, сом, плітка, лящ, судак і раки. І ситуація щодня погіршується, розповідає заступник начальника Державного агентства меліорації та рибного господарства Херсонської області Дмитро Кононов.
В Каховському водосховищі утворилися озера, це Міловській затоці, Республіканській затоці, Дудчанській затоці. Вже утворилися малі озера, де ну, ми точно розуміємо, що там залишився біоресурс.
Відкрита частина Дудчанської затоки.
Ці озера на балансі держпідприємства. Там залишки води не дали масово померти дорослій рибі, але в період нересту відклали величезну кількість ікри.
І ми розуміємо, що із-за підриву Каховської ГЕС вода відходить з Каховського водосховища, і там залишається ікра, котра повинна бути у воді. А якщо води не буде, то вона висохне і цей водний біоресурс загине. Тому це теж серйозні наслідки для нашого управління і для всієї України.
Колосальні втрати треба буде відновлювати, перевівши ринок риби в інше русло, каже президент громадського об'єднання «Громада рибалок України» Андрій Неліпа. Адже до повномасштабної війни вісімдесят п'ять відсотків риби на ринку припадало на промислові підприємства, які виловлювали переважно в Дніпрі, решта – на екокультурні.
Буде, можливо, перехід, і це правильно, від промислового видобування до вирощування, в тому числі в індустріальних масштабах, завдяки там штучним водоймам і використанню систем аквакультурних. Знаємо, що проблематика стоїть зараз і в Дніпропетровщині, Запоріжжі і таке інше, бо там фактично теж зникають водні акваторії, і там ще буде велике питання, чи будуть там е, взагалі здійснюватися вилов. А, до речі, зараз ми ну, дискутуємо з приводу того, що взагалі потрібно в таких умовах відмовитися на певний час від видобування в цілому.
Якщо ловити рибу в Дніпрі буде неможливо, то екокультурні підприємства будуть збільшувати потужності, щоби постачати сировину і на ринки, і на переробні заводи. А от чи зросте ціна?
Внутрішній ринок України зараз набагато зменшився через вимушених переселенців, і тому ті об'єми цієї рибної продукції, які зараз є і які можуть бути потенційні, вони будуть забезпечувати наших споживачів в достатній мірі. Тому я думаю, що і на рибному ринку, якщо і буде відбуватись підвищення цін, воно буде незначне через дуже високу конкуренцію багатьох виробників, як українських, так і іноземних.
Існує і загроза потрапляння на ринок риби із підтоплених районів, тому фахівці радять обов'язково купляти лише сертифіковану продукцію.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою.
Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.